В актовій залі Академії безперервної освіти вирують пристрасті. Вінничани обговорюють майбутнє парку «Хімік» та прилеглої території. Розглядають два проекти реконструкції. В першому пропонується зону відпочинку площею трохи більше 2 гектарів обнести новим парканом, по периметру облаштувати парковки, на території парку встановити нові лавочки.
Плануємо відновити дитячі майданчики, спортивні майданчики, відновити фонтан, влаштувати нові пішохідні доріжки, відреставрувати старі доріжки, відновити освітлення.
Другий проект реконструкції ідентичний першому. Різниця – церква на території.
Ця культова споруда всередині парку, всередині території парку огороджена не буде, вона буде як такою вільною до доступу, вписуватись в парк.
У залі одразу ж виникають розбіжності у поглядах. Одним – культова споруда на території до вподоби, іншим – ні.
Восьмий раз кажу, не треба нам культову споруду ставити.
Ми змушені мати ту церкву, в яку спокійно зайдуть хлопці наші за то. Це саме головне. І помолитися.
Що там багато дерев, які дуже вже давно там, величезні дерева, і щоб побудувати там церкву, треба буде їх зрубувати. Тобто, знову-таки, ніхто не дасть зрубувати зелені насадження. Ми за церкву, щоб побудувати її в будь-якому іншому місці.
Після тривалих обговорень та суперечок згоди таки дійшли. Церкві на території парку «Хімік» бути.
Прошу підняти руки.
Однак місце розташування культової споруди та майданчиків на території парку домовились визначити під час доопрацювання проекту. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.